Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ну а тепер знову про гучні кадрові зміни. Олексія Данілова сьогодні звільнено з посади секретаря РНБО. Іншим указом президента на цю посаду призначено Олександра Литвиненка, який раніше був головою Служби зовнішньої розвідки. Наша Олена Лоскун згадувала, чим запам'ятався Олексій Данілов в РНБО і які гучні, а іноді і скандальні заяви робив.
У 94-му, 97-му міський голова Луганська. Потім очолив тамтешню обладміністрацію, був ще й народним депутатом. Секретарем Ради нацбезпеки Олексія Данилова призначили вже за президента Володимира Зеленського у жовтні 2019-го, 13-тим за ліком. Уже незабаром світ охоплює коронавірус. Зачиняються аеропорти, магазини, перукарні. Тоді Данілов заявив, він один із тих, хто вважає, за цим може стояти людина, а не природа. Маски, антисептики, апарати штучної вентиляції легень. Україна почала свою боротьбу із недугою на загальнодержавному рівні.
Ми всі заклади нашої охорони здоров'я забезпечили максимально.
Та боротися довелося не лише із ковідом. Так, у лютому 21-го президент Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти депутата з ОПЗЖ Тараса Козака, соратника Медведчука та кількох їхніх пропагандистських телеканалів. Документ ввів у дію рішення РНБО.
Я в Луганську на власні очі бачив, починаючи з 94-го року, цю повзучу мовну окупацію, цю повзучу дестабілізацію ситуації.
Тим часом в Україні почали все активніше обговорювати можливе наближення повномасштабної війни. Мовляв, Росія, підім'явши Білорусь, готується знищити Україну. Секретар Данілов якраз напередодні початку повномасштабного вторгнення заявив, офіційний Київ готовий до будь-яких сценаріїв.
Те, що стосується вторгнення, колеги, нас цим вторгненням постійно лякають. Ми ще раз наголошуємо, що ми чітко усвідомлюємо всі процеси, які відбуваються на території, які є з нами на кордонах Російської Федерації. У разі вторгнення на територію нашої країни, у разі вторгнення відразу буде введені військовий стан.
Наступного ранку воєнний стан таки ввели, бо російські війська посунули на нас танками, піхотою, авіацією, убивали людей і знищували інфраструктуру. Усе, що траплялося їм на шляху. У Данілова постійно питали, а що буде, коли у наступ підуть і білоруси? Він відповідав, що отримують по зубах.
Для нас це виклик, ми до цього готові. Якщо вони прийдуть на нашу територію, вони будуть відправлятися в чорних поліетиленових пакетах.
Про те, що Україна сама має вирішувати свою долю, Данілов наголошував постійно і навіть недвозначно. Зокрема, щодо пропозиції Китаю про мирні переговори з Росією за умови залишення окупанту тимчасово захоплених територій. Тоді Данілов вирішив обіграти ім'я спецпредставника Китаю Лі Хуея.
Я не розумію, хто може наші території, нашими землями отак брати, розкидуватись, тому що якомусь
Я перепрошую, прізвище як там, або ще комусь там, що вони мають це вирішувати.
Сьогодні своїм указом президент Олексія Данілова з посади секретаря РНБО звільнив. Його місце зайняв колишній голова зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. Данілов у Фейсбуці написав, що йому не соромно за жоден день на посаді.
Російська потвора буде знищена, химерне створіння сконає і згине у мороці історії. І зробить це український воїн, за плечима якого стоїть наша історія, наша доля і наша місія – бути мечем у темряві.
Але без роботи Данілов залишиться навряд. За неофіційними даними, уже екс-урядник може стати послом у Норвегії. Олена Лоскун, Світлана Березівська, ТСН 1+1.